Друзі, Honda CR-V, 20 рік, 10 місяць. Круто в Америці, що є наклеєчка. Люблю. Точно знаєш, що балакаєш, а не вгадуєш. 20 тисяч пробіг. Машина, довгий проект, як кажуть, рік часу плила. І ще півроку тут складалася, доскладувалася. Проблема в машині була, що вона гібрид, а в гібриді стойки інакші, цапха інакша. І, коротше, тут. А продавали, як то кажуть, запчастини просто CR-V-шні, а вони не такі. Добренько, по моїй роботі машина вся запилена на тряпці, але не печально. 20 тисяч пробіг, то есть це, ну, просто от зараз, поки вона стояла, поки робились малярні роботи, бачите, як понацокували, поналітали. Так, у нас не панорама, у нас люк. Для мене плюс. Панорама шикарно виглядає, але звук у машині зовсім інакший. Люк свою роботу робить, мордяшку можна висунути до сонця, щоб підпалити файно. Так, оригінальні коврики, це повезло брательнику моєму. О, знизу, бачите, нормас. Тобто по краєчках ми це все заберемо, коврик протираємо і все буде чотенько. Так, прийомчики помиємо. Не знаю, на що він це все одів. Ну, то. Ну, так, може він любить, коли щось грубе в руках. <laughs> Ззаді тупо нульц. Але дивіться, дивіться, нова машина 20 тисяч і вона вже тут. Офігеть, да? Вже кучеряве, вже п'ятами хтось начесав. Ну, от такі зараз нові машини. Дивіться, тупо шлак. Ну як воно вже тут таке кучеряве, кудлате. Ой, так, сідухи. Ну, мені тряпка подобається, мені кажеться, що вона практичніша, ніж шкіра. Ну, не так рветься і носиться довше. Шкіра зараз, я думаю, до 3 років, до 5 максимум носиться. В багажнику, друзі, Honda вже трошки багатша стала, дорожча, бачите, велико кинула. Toyota ще не додумалась, а Honda молодці, молодці, япона мать. Молодці. Тут ще якийсь диск валяється. Знизу тут такі от ніжки непогані. Отак от. Тут якийсь клей. Якась зараза, ну не соплі, не жидкі. Окей. Коврики тут більш-менш. То, думаю, не буде проблем то все зараз зробити. В общем, друзі, Воно так ніби кажеться, от можна просто повитирати і нащо це все, як то кажуть, вести до когось, щоб хтось тут займався професійно. Насправді цей бруд, він залазив в кожну цю шпариночку і ніяким, нічим ви звідти не вимиєте. Отут, щоб рішоточку треба зняти, щоб гарно вимити. Ну, в общем, так само воно в тряпочку пішло, якщо пиль тут є, значить і тут, і жопами тут сідали і пробили це все. Це все треба стирати. Обов'язково причому. І тільки тоді їздити, сім'ю возити, бо жадний платить два рази. І іменно платить на здоров'я. Давайте приступимо, зробимо машину братові і подивимося, що вона нам покаже по чистоті. Бо вона точно не натерта. Що, друзі, Honda готова. Одна мить. Змилися весь бруд. І скажу, тут ще є, бачите, тут ще є якісь такі, якісь, ну, коротше, як то в машині довго майстри сиділи, щось зробили. І по кантиках ще можна щось знайти. Але як бачите, 20 тисяч пробіг, машина ніколи не була натерта. І вона от така гарна сіра. Самостійно вимити оцей малярний бруд дуже важко, чесно. Я навіть не знаю, чи можливо. Оце хіба пензликами, хімками, пінами піднімати це все. Ну, в общем, але це так нормально риску ви наб'єте по кантиках. Постиралися сидухи. Прийоми тут чисті машина була, ну, типу нова машина. Отут все, в общем, підлога чиста була. По краєчках постиралася, так само, ну, все билося повністю, бо цей бруд всюди, то есть потолок, ковролін, все, все, все повністю вкруг, все відмивалося. А тут, я так поняв, вже він щось пробував підмальовувати і не вгадав по кольору. <laughs> Так, багажник чистенький, лампочки трошки. Все гарно. Тут, о, ні, тут щось є якесь. Тут якась затертість, бачите, волокно в другу сторону і вже мої какочки завжди щось валяється, завжди під фонариком ще щось знайду. Так. Ну, ковролін тут не такий, як колись був, якийсь барашка, навіть не Форд, коротше. Тотальна економія, тотальна на всьому. І от я думаю, <clears throat> маєш Honda технологію плагін, маєш, в Clarity запхали, офігенна технологія, офігенна машина їде літом до 100 км на батарейці. Чого сюди не поставити цю технологію? Маркетологи срані. Маркетологи. Коротше, отакі от автомобілі, як і телефони, всі похожі, всі під одну дудку, певно, грають. І не думаю, що вони носитися довго будуть. Це вже все, це вже п'ятилетки. Але чисто. Чисто. І тепер на реєстрацію.